Запашна випічка за авторськими рецептами та сучасний інтер'єр. Невеличкою, однак дуже атмосферною пекарнею та кав'ярнею під назвою «Любешівська випічка» володіє родина Корецьких. У сімейному бізнесі кожен знає свою справу. Валентина Корецька, мама, випікає продукцію, а донька Ірина Корецька продає. Господині діляться, що пекарню у селищі Любешів започаткували під час карантину, адже в той час весь бізнес зачинився і потрібно було шукати нові можливості, чимось займатися та якось заробляти.
Наша мама така сидить і каже: ну, а давайте я почну пекти хліб. Спочатку це все почалось вдома, на кухні, виключно для своїх рідних. А потім ми, ну, зрозуміли, що рідні розповідають знайомим, знайомим, і оце м- такий сарафанне радіо, так, у нас працювало, і ми вже більш масштабувалися. І вийшли на такий ринок розповсюдження, якщо можна так сказати, от, на загальні маси.
Кожен рецепт випічки авторський та доведений до досконалості. Серед продукції є чорний хліб з журавлиною, з насінням соняшника, бездріжджовий, на фірмовій заквасці родини Корецьких, є хліб із кмином, льоном тощо. Валентина Корецька каже, що якщо немає настрою, до такої справи, як випікання хліба, і ставати не треба, але це не в її випадку.
Так як я вже стільки часу з хлібом, я вам хочу сказати, якщо навіть мене немає настрою, я приходжу, я дивлюсь на ці закваски, я дивлюся, як підходить мій хліб, як він випікається в духовці, як він росте. І я бачу, мені хочеться ще більше і більше пекти, щось новіше, новіше, втілювати в життя. Тим більше люди є, люди дуже задоволені, які постійно на наших тепер уже хлібах і розказують нам, приходять, що без вашого хліба вже все, ми не можемо, тільки з вашим хлібом.
Навіть був період, коли Валентини не було на робочому місці, то вона разом із донькою Іриною пекли хліб та робили закваски по відеозв'язку. Зізнається, донька, окрім продажу, займається ще й солодкою випічкою, адже має до цього неабиякий хист. Тож родина Корецьких буквально живе своєю справою і робить все, аби гостям любешівської випічки було і смачно, і затишно. На стінах тут багато постерів з портретами та цитатами українських відомих діячів та письменників. Також є й кросбукінг, де кожен може взяти книгу, почитати за чашкою кави або ж забрати її додому, а також принести свою літературу та дати їй друге життя. Тож сімейна справа розвивається і вдячних клієнтів стає все більше. А це чудовий приклад для інших, як у навіть нелегкий час взяти все у свої руки та займатися тим, що приносить задоволення.